Начинаем заседание Комитета конкурсных торгов информационно-расчетной дирекции. Кворум у нас есть. Розпочинаємо процедуру оцінки пропозицій конкурсних торгів по закупівлі, ремонтування комунікаційного устаткування.
Дата оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури закупівлі, розміщеного на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Оголошення номер п'ятнадцять тридцять шістдесят п'ять. Оцінку пропозицій проводить, оцінка пропозицій проводиться тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року об одинадцятій годині нуль нуль хвилин. Перелік відхилених пропозицій конкурсних торгів та причини їх відхилення. Відхилено пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Верна» на підставі пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель. Пропозиція конкурсних торгів не відповідає умовам документації конкурсних торгів. Перелік пропозицій конкурсних торгів допущених до процедури оцінки. Приватне акціонерне товариство «Дата Груп». Приватне акціонерне товариство «Київстар». Методикою оцінки пропозицій конкурсних торгів є найменша ціна. За оцінкою Приватне акціонерне товариство «Дата Груп» Є Д Р П У тридцять один, тридцять один сімдесят два нуль два шістдесят запропонували ціну у розмірі один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Приватне акціонерне товариство «Київстар» Є Д Р П У двадцять один шістдесят сім тридцять вісім тридцять два запропонувало ціну один мільйон чотириста тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. За результатами проведеної оцінки, рішення про визначення найбільш економічно вигідної пропозиції приймається з огляду, що найменшу ціну запропонував учасник приватне акціонерне товариство «Дата Груп».
Ставлю на голосування питання щодо обрання переможцем процедури закупівлі приватне акціонерне товариство «Дата Груп». Хто за? Давайте, давайте.
Будь ласка, подивіться.